Усі ці жінки народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей. Чинне законодавство передбачає, що нагороду отримують і матері, які піклуються про усиновлених дітей. Таких на Звягельщині нині ще двадцять три жінки.
Не в нагороді е, має бути виражена вся та турбота держави і вся допомога держави, яку ви маєте отримувати. Тому що, перш за все, хай простять мене ті жінки, які багато чого досягли в житті своєму на професійній ниві, на ниві творчій. Я все ж таки глибоко переконаний, що найвище завдання жінки, взагалі її мета, надіслана Богом, це материнство.
У своїх промовах керівники наголошували, усі жінки в залі показали життєвий приклад самовідданості і безмежної любові. Вони скромні, щирі та чуйні люди, піклуються про майбутнє нашої держави.
Указом президента України в області отримали почесне звання «Матер-героїня» сто шістдесят вісім мам, але найбільше двадцять три в Новоград-Волинському районі. Тож ми не могли, не могли сьогодні не приїхати, щоб оці почесні звання вручити особисто.
Представники влади вручили жінкам почесні нагороди, квіти та подарунки. Найближчим часом усі матері-героїні отримають через управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації передбачену законодавством державну грошову нагороду в розмірі десяти прожиткових мінімумів. Матерям за виховання і турботу дякували не тільки чиновники, а й діти. Самі ж матері своє життя не вважають подвигом, проте бажають кожному прожити його достойно і тільки пишатися своїми дітьми.
Що вони слухаються, що вони, ну як вам сказати, ну, уважають батьків, поважають сусідів. Е, Вони допомагають усім. Хто попросить, ніколи не откажуть. От. І в мене вдома так само. В мене люблять, батька люблять. Всі один за одним стоять.
Нагороджених жінок концертними номерами привітав мистецький колектив «Чарівниці».